Тому що навіть у Болгарії технології Westinghouse будувати буде Hyundai Construction, ну, корейці. Ну, щоб не говорили, а корейці, якщо не брати до уваги китайців, найкраще зараз будують найшвидше і у кошторис. Тому це дійсно найкращий варіант. Якщо Westinghouse буде давати свою технологію, а будувати будуть корейці. Ну, ми по Болгарії побачимо, як вони будуть співпрацювати, не будуть ли у них там підводних каменів. Тому що у Westinghouse, ну, як рідні американські будівельні компанії втратили вже, ну, компетенцію будівництва. І, ну, ми це бачили по вартості Vogtle 3-4, ну, що вона зросла у 2-2,5 рази, що під сумнів підставили майбутній бізнес Westinghouse в США. Ну, і ми бачили, що один проект навіть збанкрутував, ну, Шумер 2-3, де, яке обладнання зараз навіть купив недобудоване.